В Івано-Франківську відзначили 106-ту річницю бою під Крутами та вшанували пам'ять загиблих захисників у Великій війні. Щороку вся Україна згадує той трагічний період, коли кілька сотень київських курсантів та студентів-добровольців стримували навалу більшовицької Червоної гвардії, яка мала десятикратну перевагу. Бій під Крутами тривав 6 годин. Через втрати ворожі загони Муравйова затрималися на 4 дні. Саме це дало змогу українському урядові укласти Берестейський мирний договір про визнання незалежної УНР. Також в меморіальному сквері спільною молитвою вшанували загиблих героїв російсько-української війни.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя.
Під час церемонії родичам загиблих вручили почесні нагороди, одну з яких отримав батько добровольця Віталія Козака Михайло. Розповідає, у найважчі дні Революції Гідності Віталій був на Майдані, а потім став на захист національного суверенітету. Загинув захисник у 2015 році на Донеччині.
Пам'ятають про нашого сина, пам'ятають про всіх наших загиблих, про всіх, які віддали своє життя за Україну. Я дякую всім, хто вшановує загиблих.
Не забувати тих, хто віддав своє життя за Україну, та вшановувати їх завжди. Отримала відзнаку і дружина військовослужбовця Миколи Калинича Тетяна. Згадує, як чоловік переконав, що залишити своїх побратимів на фронті не може. Загинув Микола Калинич 15 лютого 2023 року під час штурмових дій на Донеччині.
Треба вміти цінувати то, що заради чого ми тут і заради кого ми тут, в пам'ять про них, тому що любов до них буде жити вічно. І треба, щоб кожен з нас розумів це.
Віра Ковцун, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.